шістдесятій окремій механізованій Інгулецькій бригаді від гурту «Антитіла». Вітання! Все буде Україна! Боремося, поборемо! І обов'язково зустрінемося на наших концертах після перемоги. Слава Україні! Тримайтесь! Ще раз вас з днем народження!
Я вітаю шістдесяту механізовану інгулецьку бригаду з днем народження. Хлопці, дівчат, я дякую вам, що ви бороните нашу землю від ворога. Ви приклад сміливості і сили для нас всіх. Ви надихаєте ніколи не опускати руки. Ви справжні українці та українки. Дякую вам безмежно.
Бажаю здоров'я, дорогі друзі, українські захисники та захисниці зі складу шістдесятої окремої механізованої бригади. Сьогодні, якщо можна так сказати, бригада відзначає свій день народження, тому я хочу привітати весь особовий склад, а також усіх рідних та друзів, захисників, які носять, мають честь носити шеврон, почесний шеврон Інгулецької бригади, людей, які звільняють українську територію, людей, які захищають нашу державу. Я щиро хочу всіх привітати зі святом і подякувати за звитяжну службу.
Я маю велику честь і приємність сьогодні привітати шістдесяту окрему піхотну бригаду із сьомою річницею вашого звитяжного шляху. Дорогі воїни, я передаю вітання від усього колективу Національного театру імені Івана Франка, що в місті Києві. У нас також є воїни, які служать у Збройних силах України, і вони також вітають вас. Ми, хоч і не ваші матері, не сестри, а прості українці і українки, просимо берегти себе, аби ми мали можливість потім щиро вклонитися вам, подякувати, обняти вас разом з вашими близькими. Просимо бути обачнішими, остережними. Але я розумію, як рветься ваше серце в бій, як хочеться ворога лютого прищепити списом. Але, як сказав Іван Котляревський, у творах якого я мала честь працювати, любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша од гармат, там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар всякий парубійко, козак там чортові не брат. Обнімаємо вас, любимо, вклоняємося вам.
Маю велику честь привітати бійців шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади з днем народження цієї військової частини.
Маю велику честь подякувати і низько вклонитися вам, наші рідні, за ваш героїзм, за ваш ратний подвиг. Побажати вам здоров'я, удачі, якомога швидшої перемоги. І ще раз за все подякувати вам. Бережи вас, Боже. Слава Україні! Героям слава!
Я Надія Матвієва, телеведуча каналу С Т Б. Разом з усіма українцями вітаю військових шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Наші шановні захисники і захисниці, міцного вам здоров'я, Божого захисту, скорішої перемоги та зустрічі з близькими і рідними людьми. Щиро дякуємо, низький уклін вам. Героям слава!
Друзі, привіт! Я Олександр Педан. Хочу привітати шістдесяту окрему механізовану інгулецьку бригаду з сьомою річницею. І хочу вам подякувати, тому що сім років це, це дуже довго, певне, дуже важко, але дуже почесно боронити нашу неньку Україну. Дякую вам. Слава Україні!
Вітаємо від гурту «Один в каное» шістдесяту окрему механізовану інгулецьку бригаду. Хлопці і дівчата, е, назва вашої бригади для нас, для звичайних цивільних, ще до повномасштабного вторгнення була досить складною. Але сьогодні ваша назва – це щось рідне і дороге для нас, тому що за нею стоїте ви, наші захисники, наші друзі, наші рідні, наші знайомі. Ем, тому ви – це найдорожче і найцінніше, що у нас є зараз. І після нашої з вами перемоги ми, в свою чергу, зробимо все можливе для того, щоб це, цей рівень цінностей залишився таким самим непохитним. Будь ласка, бережіть себе і повертайтесь додому обов'язково, тому що наша перемога потрібна нам тільки разом з вами.
Бажаю здоров'я, дорогі козаки і козачки. Я Іван Леньо, вокаліст гурту «Козак Систем». Хочу привітати з ювілеєм славетну шістдесяту бригаду. Сьогодні ви в пеклі боїв. Сьогодні ви, як і інші бригади, тримаєте українське небо. Ми знаємо, наскільки це непросто. Ми буваємо на передовій, тому що привозимо все, що заробляємо нашими благодійними концертами, привозимо в ті чи інші бригади, з якими ми товаришуємо давно. З вами поки що не знайомі, але ми однозначно познайомимося. Браття і сестри, триматись. Сьогодні нас доля поставила перед вибором або ми їх, або ми їх. Іншого не дано. Тому янгола-охоронця, холодної голови, злості, але так чи інакше виваженості і ефективності. Ми з вами, Козак Систем вам дякує. І весь український народ вам дякує. Слава шістдесятій бригаді!
Шановні військовослужбовці шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаю! Мене звати Тимур Мірошниченко, і я тут, аби привітати вас із днем народження вашої бригади, з днем заснування. Насправді, в жодній мові світу не існує таких слів, аби описати вдячність за те, що ви робите щодня для нашої країни і для всього цивілізованого світу. Гордість розпирає. Захват безмежний. Він точно не обмежується кордонами нашої країни. Сьогодні ви є справжніми сучасними супергероями для дітлахів в усьому світі. А дорослі по всьому світу, знову ж таки, просто дивляться на вас і не вірять, що люди на таке здатні, на те, що ви робите щодня. Я вам особисто безмежно вдячний за вашу службу і бажаю вам в першу чергу здоров'я. Здоров'я і якомога швидше разом з усім світом відсвяткувати день нашої великої перемоги. І давайте домовимося з вами, от коли цей день настане, декілька днів чи декілька тижнів, скільки вам буде потрібно перепочити, і ми повним складом зустрічаємося на концерті, який буде на сто відсотків присвячений вам. Слава Україні! Честь!
Вітаємо з днем народження окрему шістдесяту механізовану інгулецьку бригаду.
Дівчата, хлопці, ми дуже дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Ми вас максимально підтримуємо, чекаємо і бажаємо, щоб ви усі повернулись додому живі і здорові.
Завдяки вам ми кожну секунду можемо відчувати, що наша країна незалежна. Герої, дякуємо вам!
Слава Україні!
Слава Україні!
Пет.
Це все, да, це двадцять п'ятий дубль нашого привітання, в якому Стас Корольов і Анастасія Весна вітають шістдесяту окрему механізовану інгулецьку бригаду з сьомою річницею. А два, а двадцять п'ятий дубль цього відео – це того, що ми а, дуже стараємося вкласти всю нашу вдячність, любов, а, захват і повагу а, до вас.
Фух!
І не можемо знайти прям усіх слів, які ми хотілося б це все виразити.
І ще й не помилитися.
Ще й не помилитися в формулюваннях, бо це все дійсно важливо, і ваша робота – це неймовірно важливо. І ми знаємо, що у вас служать і чоловіки, і жінки, і це окремо е, викликає багато захвату і поваги. І дійсно хочеться, щоб в цей день ви відчули, як навіть наша киця <laughs> тільки що пройшлася і долучилася до вітання вас з вашою річницею.
Дякуємо вам. Я думаю, що це найголовніше, що є сенс сьогодні сказати. І дуже добре, що є такий привід, бо є відчуття, що ми не знаємо, як це сформулювати правильно. А тут доводиться прямо перед е, камерою. Дякуємо вам. З днем народження.
Дякую.